Війна забрала найдорожчих для мене людей, але я вірю, що їхня жертва не була марною. Нам треба залишатися сильними та продовжувати боротьбу. Тому я підтримую акцію «Мільйон на ЗСУ».
Мій тато захищає Україну, а моє місто підтримує наших захисників. Тому я долучаюся до акції «Мільйон на ЗСУ».
Дрогобич – це місто, в якому я розвиваю бізнес та сплачую податки. Місто, в якому зростає троє моїх дітей. Наша перемога залежить від кожного з нас. Тому я підтримую наших воїнів та долучаюсь до акції «Мільйон на ЗСУ».
Росія вкрала мені дім. Відтоді я виборюю право повернутися на рідну землю. Вірю, що цей день настане, бо мій Крим – це Україна. Щоб наблизити його, я долучаюсь до акції «Мільйон на ЗСУ».
У мене маленька пенсія, але я знаю, що в даний час кожна гривня має велике значення. Запрошую всіх долучитися до нашої спільної справи, зібрати мільйон гривень для ЗСУ.